Дуби, сосни та липи. тридцять три тисячі сіянців планують посадити за декілька днів. Дерева чергуватимуть за схемою.
Лісопорядкування пройшло на дві тисячі вісімнадцятому році, це все по плану. Тут було головне користування, це зруб дві тисячі двадцять другого року, який ми вже тут створимо.
До п'ятнадцятого листопада тут мають посадити ще сорок гектарів лісу. Так закінчать план – сто вісімдесят чотири гектари молодих насаджень. Долучилися до ініціативи і військові Збройних сил.
Це наша природа українська, ми повинні це робити обов'язково. А важко, нічого страшного <laughs> немає. Так садила, я колись ще в дитинстві садила, мене тато працював в лісництві.
Ліс садити – неабияка фізична праця, кажуть фахівці. Для цього використовують меч Колесова. Це ручна вузька сталева лопата для посадки сіянців із саджанців лісових культур. Придумали такий механізм на Харківщині тисяча вісімсот вісімдесят третього року і досі послуговуються ним. Є ще один його різновид, призначений для саджання дерев із закритою кореневою системою. Посівним матеріалом кожне лісництво забезпечує себе саме, розповідає головний лісничий. Також мають власні теплиці, де вирощують маленькі сосни, а подекуди й дуби. На екскурсії та навчання з догляду і вирощування лісу приходять школярі. Для них створили шкільне лісництво.
Проводимо з ними навчання. Зараз є осіння, йде лісокультурна кампанія, ми зараз залучаємо їх для створення лісових культур. Дітки дуже себе проявляють позитивно, бачать своє майбутнє в лісовій галузі. Я думаю, що це для них є дуже велика перспектива.
Дітям розповідають, з чого починається вирощування лісу та як за ним доглядати. Учнів забезпечують форменим одягом, матеріалами для навчання.
Ми ходимо сюди за власним бажанням, за власною ініціативою. Нас сюди постійно кличуть, розповідають цікаві речі. Також їдемо саджати ліси, і це дійсно дуже цікаво. Тварини ж, рослини в лісі, так, всяку сировину можна добувати з лісу. І це є дійсно дуже важливим для життя людини. Без лісу не було б цілісної екосистеми.
Протягом п'яти років у лісництві доглядатимуть за молодими лісовими культурами. За спокійнішої ситуації в країні, розповідають, долучатимуть до цього і дітей.
І студенти, і шкільні лісництва, і школярі звичайні приходять на екскурсії, приходять, допомагають, ми їх навчаємо, показуємо їм насіння, показуємо, як вирощується, проводимо для них екскурсії. Це для нас звичайне діло.
Загалом у цьому лісгоспі на сьогодні вже висадили п'ятсот сорок гектарів лісу. Із Житомирщини Юлія Синєльнікова, Віталій Синєльніков, П'ятий канал.